Доброго ранку! Подивіться, крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Подивись, який гарний снігур. Сам він яскравий, на голові чорна шапочка, очі, мов чорні намистинки, і міцний дзьоб, яким зручно клювати зерно і розкльовувати ягідки. Крильця у птаха чорні з сірим, немов на червону сорочечку вдягнув сіро-чорний піджачок, або навіть фрак з чорним хвостиком. Подивіться, який гарний чорний хвостик у снігура. Снігурі дуже спокійні і миролюбиві пташки. Вони ніколи не сваряться і не б'ються, навіть через їжу.
Які гарні снігурі! Я теж хочу таку пташку.
Снігурі – це дикі птахи, і у тебе вдома в неволі їм буде жити дуже погано. Але можна зробити снігура з паперу, який буде жити у тебе вдома. Підготуй усе, що сьогодні тобі знадобиться для роботи. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам підготуватися до конструювання. Намалюйте і виріжте необхідні деталі, ось такі. Спочатку підготуємо руки для роботи, зробимо пальчикову гімнастику. А у нашому дворі нині збори снігурів. І збирають ці пташки з горобини ягідки. Назбираємо багато та в саду влаштуємо свято. Прилітайте, друзі, в гості, покуштуєм і пригостим. Візьми червоне коло, поклади його перед собою і склади навпіл, ось так. Руками притисни і зроби лінію згину. Візьми більше чорне коло і склади його навпіл. Зроби лінію згину. Так само склади навпіл маленьке чорне коло і теж зроби лінію згину. Тепер склади навпіл хвостик, з'єднай дві довгі сторони. Ось так. І пальчиком притисни посередині, зроби лінію згину. Візьми трикутник, знайди сторони, з'єднай їх разом і міцно посередині притисни пальчиком. Це буде дзьоб снігура. Візьми більше чорне коло, намасти його клеєм, спочатку края, а потім середину.
Це будуть крила снігура. Візьми червоне коло, поклади зверху чорне коло, так, щоб лінії згину співпадали. Ось так. Притисни міцно серветкою. Візьми менше чорне коло. Це буде голова снігура. Намасти його клеєм, спочатку края, потім середину. Поклади його на червоне коло, так, щоб лінії згину співпадали. Притисни коло серветкою, щоб міцно трималося. Намасти широку частину дзьоба снігура клеєм і приклей до червоного кола знизу. Ось так, щоб лінії згину співпадали. Візьми хвостик, намасти клеєм вузьку його частину і приклей знизу до червоного кола так, щоб лінії згину співпадали. Залишилося приклеїти очі нашому птаху. Закрий клей, щоб не засихав. Склади поробку навпіл. Ось якого снігура сьогодні зробила я. Зроби і ти снігура, щоб у нас була ціла зграя птахів. Бажаю тобі успіхів! З нетерпінням чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!